Днем народження, столітнім ювілеєм бажаємо вам добра, здоров'я, достатку, ще довго і довго приносите радість всім і рідним, і місцевим мешканцям Золочівщини. Ми гордимося, що маємо такого старожила. Від районної державної адміністрації, районної ради хочемо вам вручити таку подяку за те все, що ви в житті зробили для українського народу і для України. І такий маленький подарунок, що конвертика. Ще раз дякую. Це також здоров'я <ріх> саме головне і раді від дітей. Що то ви як за те, що опікувалися найголовніше, і що ви надалі служили Україні. Героям України? Маємо для нашого тата, як для українського націоналіста, особливий презент. То є з Донецького прапор з Донецького обстріляний. Це Чили? Прямо з передової. З передової. Так, правий це правий, правий сектор. сектор. Це наш колега Наші з Донецького аеропорту передав нам. І то наш тато буде мати таку пам'ять. Документ, що підтверджує, що воно місце дислокації першого полку Дмитро Яруш у листопаді 2014 року. Слава Україні, Смерть всім ворогам. Що за мої пам'яті, скільки я працюю тут соцзахисті, Ви перший мужчина, який досягнув того віку, ваш шлях, я думаю, що про таких людей треба писати книжки. Ви були на одній війні, були несправедливо за свої переконання засуджені. Пройшли такий стернистий, важкий шлях, такий патріота українця. І я думаю, що підніму це шампанське за вас, за ваше здоров'я. Ми ще ніколи не вітали 105-літнім юбілеєм. Я вам хочу побажати, щоб ви були першим, кого ми привітаємо з тим 105 літнім юбілеєм. Дуже. Щастя вам і здоров'я!